Дякую. У нас залишається дуже мало часу, у нас залишається менше десяти хвилин, і я б хотіла поговорити про сьогодні і про завтра, і про те, як ми, а, як ви більше люди, які а, мають велетенську експертизу і в літературі, які творять а, вражаючі мистецькі проекти сьогодні, і які бачать, як література відіграє надзвичайно важливу роль в цій стійкості, витривалості, в незалежності, в ідентичності, яка є, це така якби основна наша, ну, наше ядро. Як ми можемо, які інструменти ми можемо сьогодні, літературні інструменти, використовувати для того, щоб підтримувати один одного, підтримувати наш, наших людей, підтримувати наших хлопців і е, їхні родини? От в більш такий практично прагматичний вимір. Які у вас ідеї?
Я, е, я думаю, я раджу вам е, почитати Пузіка, е, збірку віршів е, «Три медалі в шухляді». І «Три медалі в шухляді», Пузік. І з кожною прочитаною сторінкою е, у вас буде накопичуватись вдячність, що слава Богу, що це не я це все переживаю, і, Господи, я змушений буду донатити, я маю донатити щоденно, бо люди переживають таке, і люди боронять державу заради мене. От е, дуже багато поетів наших е, сучасних, коли пишуть про війну, це або з чорним гумором, як у Полежаки. Да? Мені дуже подобається, наприклад, ну, Полежака пише, але воно таке, типу, ей. От, або це дуже, ну, романтизовано, як, наприклад, у Сергія Жадана в «Тамплієрах», да? Там такі ноки війни, але це дуже так поети, ну, дуже романтизовано. А от у Пузіка «Три медалі в шухляді» — це просто жопа, це вже жесть, дійсно. І я вам дуже раджу прочитати, це дуже брутальні, дуже жорстокі вірші про війну. І я вам раджу їх читати для того, щоб ви після кожного віршика думали: Господи, як це я маю донатити всі свої гроші зараз. І будуть більше донатити, і отак от, розумієте, і піде у нас ситуація в кращу сторону. Тому рятуємо через жах.